Добрий день. Отже, мені хочеться якийсь страшний квест. Що порадите?
Що ж, можу запропонувати вам квест вторгнення у свідомість. Це в жанрі містика і, думаю, вам сподобається.
Супер, давайте.
5 хвилин і все буде готово.
Супер. Я насправді в квест-кімнатах не вперше, але дуже цікаво, яким буде цей квест, як він буде проходити і взагалі що мене очікує. Під час повномасштабної війни більшість розваг стали неможливими через постійні повітряні тривоги. Втім, квест-кімнати – це той вид розваг, коли не треба йти в укриття, бо переважна більшість розташовується у підвалах.
Все, квест готовий, але почнемо справу.
У квест-кімнатах свої правила та закони. Учасники мають лише одну годину, аби знайти вихід. У цьому їм допоможе логіка та командна робота. Це <laughs> вход в квест-кімнату, так?
Так, але перед цим попрошу вас закрити очі.
Заплющив.
Супер. Прошу. Обережно, тут поріг.
Угу. Боже, які звуки стрьомні, <laughs> насправді.
Так. Зараз займаємо свої апартаменти.
А як ми.
Обережно пригинаємо і залазимо в клітку.
Ага. О Боже.
Сідайте, як вам буде зручніше.
О Боже.
Зараз пролунає легенда і почнеться квест. Якщо треба допомога, я з вами на зв'язку.
Угу.
Вдалої гри!
Добре. Дякую. Існує безліч категорій квест-кімнат, починаючи від детективних історій, закінчуючи жахами. Кожна гра має свій сценарій, який дозволяє зануритися в інший світ і на час забути про реальність. Я вже почув історію, тому я, в принципі, можу відкривати очі. Боже, я в якійсь клітці. Це кошмар. Серед відвідувачів квест-кімнат можна зустріти різних людей – діти, пенсіонери, сімейні пари та навіть військові.
І особливо, якщо це на ротації, і багато приходять з побратимами. У нас були випадки, у нас є ігри на вечір, і бували випадки, коли чоловіки, хлопці такі заряджені в настрій приходять, а ми хочемо на квест, давайте нас кудись. І найцікавіше, що вони обирають не щось таке страшне, а на логіку.
Окрім розваг, квест-кімнати є гарним способом відволіктися від постійного стресу.
Найцікавіше починається вже після квесту, коли люди виходять, діляться своїми емоціями і щось розказують.
У Дніпрі працює майже півсотні квест-кімнат із найрізноманітнішими сценаріями гри. Ціна такої розваги від 700 до 3000 гривень за компанію з 4 людей.